Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого вечора, благословенної вам нічки, і ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. В сьогоднішньому відео, друзі, як ви бачите, будуть знову гриби. Я хочу з вами поділитися ще одним рецептом маринування грибів. Цей рецепт мені, нам, моїй сестричці, дала Кузьмич Валентина. Повірте, мені цей рецепт так сподобався, я ним закриваю тільки лише білі гриби. Переважно, коли вони ціленькі, ну сьогодні я їх порізала, тому що одні були більші, другі менші, і захотілося мені просто їх порізати. І все. І що, друзі, хочу сказати, на цей спосіб закривання грибів, на цей рецепт, гриби повинні бути не варені, не відварені, а сирі. На 1 кг помитих, відсіджених на друшляк грибів на 1 кг потрібно нам 100 г води, 100 г оцту, 1 чайна ложка цукру і 1,5 столових ложки солі. Все це закипить і з моменту закипання 30 хвилин. Кладемо в стерильні баночки і хто хоче стерилізує. Я, якщо використовую стерильні банки, я не стерилізую. А якщо баночка чиста, не стерильна, то, звичайно, я хвилин 10 простерилізовую. Ось так. Ну що ж, в мене в цьому судочку є, напевно, десь грам 800, може 900, кілограму точно нема, а може є, я не знаю, друзі, не маю я ваги, тому я так приблизно, на око. Але я буду рахувати пропорцію, сіль, оцет, спеції, все буду рахувати як на 1 кілограм. Зараз я все гарненько її відсіджу, ці грибочки, покладемо до каструльки і тоді будемо все додавати. Як буду додавати, обов'язково вам покажу. Так, перемістила я грибочки в каструльку, додаю 100 грам води.
Так, тепер 100 грам оцту. Так, 100 грам оцту. Тепер чайна ложка цукру і 1,5 столових ложки солі. Так, ну а тепер поставимо на плитку. І ще треба додати чорний горошок перцю, верніше, перець чорний горошок і лавровий листок. Друзі, хочу сказати, що я все це додам, коли закипить, тому що я буду збирати пінку, а тоді вже додам перець, лавровий листок, як все це позбираю. Поставила на плитку. Все, друзі, сильно мішати я не буду. Нехай воно нагрівається. Грибочки віддадуть нам свій сік, а тоді я вам покажу далі. Наші грибочки вже будуть закипати. Дивіться, скільки багато рідини стало. Так, а тепер будемо знімати піну. Пінку я зібрала, добавила 2 листочки і тепер сипнемо перчик. Я думаю, досить. Накрили і нехай вариться 30 хвилин. Ось так. Дивіться, друзі, які грибочки. Біленькі, гарненькі і будуть смачненькі. Вже вони киплять 15 хвилин. Ще стільки ж і будемо закривати в баночку. А наші грибочки киплять на маленькому вогні. Ще хвилин 10 і будемо виймати. Вже наші грибочки готові.
Зараз будемо їх викладати в баночку. Баночка стерильна, стерилізувати не буду. Ну ось і закрила я баночку. Все ж таки, друзі, тут кілограма не було, тому що із 1 кілограма грибів виходить 2 півлітрових баночки. А в мене вийшла одна 750 грам. Але нічого страшного, дивіться, які вони гарненькі. На камері показує, це, напевно, фонарик трошки підсвічує, таке як жовтувате. А так, в дійсності, вони світліші. Ось так, друзі, ось такий рецепт закривання грибів у своєму соку. Бачите, які гарненькі, біленькі. Попробуйте, закрийте, тільки я вам ще раз, ну, це моя порада. Попробуйте закрити лише білі. Тому що я закривала із бабочкою, з грибами бабочки. Сік був чуть-чуть темніший. Але я думаю, що смак від цього не змінюється. Ось так. Хочу показати для порівняння. Ось, друзі, грибочки і бабочки закриті у своєму соку. Бачите? Ну, в дійсності воно не є таке темне. Це, напевно, що в мене в кімнаті зараз темно, я підсвічую фонариком, і воно ось так виходить. Але все ж таки сам сироп, ось бачите, відрізняється. Оце білі гриби, а ось це білий гриб і бабочка. Все ж таки тут набагато світліші. Ну вони, якби я вдень робила, був би зовсім інший вигляд. Ось так, друзі. Ось так я закриваю білі гриби. Я хочу сказати, для мене вони смачні. Попробуйте закрити 1 кілограм грибів, ви отримаєте 2 півлітрових баночки.
Закритих вже. Попробуйте і побачите, чи вам смачно, чи ні. А на цьому відео я буду закінчувати. Скажу вам усім до побачення, тихої мирної нічки, благословеної нічки. Нехай вас матінка Господня всіх оберігає і посилає вам лише тільки добро. Все, пока-пока-пока. А кому сподобалось моє відео, мій спосіб закривання грибів, ставте пальчика доверху, коментуйте, задавайте питання, поширюйте моє відео в соцмережах, я буду задоволена. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока-пока.